Привіт! Усіх з наступаючим новим роком. Сьогодні 31 грудня. Ми знову виїхали на рибалочку. У нас нова водойма. У нас повно снігу, подивіться, красота така. За бортом мінус 6. Бачу, жерлички стоять, не спрацьовані. Тут оцей ставочок, тільки льод стає, місні ставлять жерлички і до самого, як то кажуть, ранньої весни, поки льод не стане, жерлички звідти не забирають. Ну нічого. Бачу, по щуці тут пусто, але окуня в цих корчаках, оцих всіх, тут всю захарященість маю я все ж таки знайти. Ми все ж таки в пошуку активного окуня, друзі. Так що комплектуємося і на льот. Поїхали. Все, друзі. Рибак готовий. Хопа. Опа. І підсрачник ззаді. Хе-хе. Так, водойма нова на цей рік. Не знаю, який тут був лід. Ще й снігом присипало. Так що якось так. Але жерлички стоять вон. І сьогодні, друзі, вже було мінус 7. Добре. Ух. Перші враження. Йти можна поки. Так, кидаємо першу. Бачу, друзі, одна жерличка отут спрацьована зночі, наче десь вона біля цих, на цій береговій зоні має крутитися. Так. Сьогодні добре, сніжок, який би вітер не був, вже жерлички плавати не будуть. Зараз переглянемо, який у нас тут льот. А, такий як скрізь, друзі, так що вже можна спокійно. Кидаємо. Так. Іди сюди. Опа. Та-тай. Ну, що у нас по глибині?
Раз, два, три. Якось нормальна така глибина, друзі. Так, кидаємо одну. Я думаю, кину за 5 більше не буду. Ціль сьогодні окунь. Пошукати. Добрий ранок.
Тут забороняють вже ловити, знаєте?
Відколи?
Ну, вже цього року мужик тут старший, я разом запустив рибу. Ну, завтра прийде таке, подивиться.
Да? А це хто?
Ткаченко.
Це що на Жигулю їздив, Вася?
Да. Ні, не Вася, це Вася син його, це Толян.
Блін, аж.
Да.
Я просто постійно тут рибачу та й думаю, а що в спілку вступити?
Я не знаю, питайте його.
Ну то він прийде та й поговоримо.
Він самий старший, да. Угу. Да.
Прийде та й поговоримо. Так, якось одну закинули. Думаю, не виженули. Добре, кидаю, друзі, тоді одну жерличку, хай собі тут мокне. Шукаємо окуня. Прийдуть, виженуть, щоб я довго не збирався. Добре, тоді виженуть, так переїдемо на ще одну водойму. А поки. Або попробуємо спілку стати. Побачимо, як у нас діалог вийде. Все, тоді шукаємо окуня. Не знаю, чи вам зараз буде видно. Дивіться. Вон один окунь. Так, я тільки що тут бачив окуня. Ось стоїть. Бачите? Піря надув. О, прямо, блядь, приплив в об'єктив. Один, два. Ну це вже цікаво. Так що пробуємо його ж ловити. Щось він, друзі, не хоче брати. Оп-оп-оп. Є. Опа. Ну що, розмочились? Перший є. <laughs> Винудив. Ах, друзі, отакий матрос. О, крила роздув. Ну такий собі. Чомусь в камеру вони здавалися більші. Ну, перший за годину рибалки попався. Так. Це малиш, хай пливе. Ми зараз за другим прийдемо. Так. Друзі, взяв. Як то кажуть, як не наче голодний, значить там їх є пару штук. Конкуренція. Бо коли він не хоче брати і думає брати чи не брати, він там сам нема конкуренції. А так.
Пробуємо ще. Походу розігнав. Добре. Шукаємо далі. Так, друзі, приймаємо рішення просто шукати пошуковим методом. Тільки пробиваємо лунку, запихаю камеру, вроді окунь є. І кидаю мормишку, і його вже нема. Красота. А от тільки но пробив, закинув на першій проводці зразу спрацювання. Так що якось так. Шукаємо тоді, пробиваємо по старінки 5-6 лунок. Бігом їх обловлюємо, є, є, нема, нема. І далі, ви лиш погляньте, яка настояща зимова погода. Красота, сніг ліпе. Просто температура десь до нуля, вітра практично нема. Просто одне задоволення знаходитися зараз в цей момент. Я вже, може, вам говорив, ми вже насварилися. Всі хотіли гнати. А підкажіть правильно, чи той закон діє: одна вудочка, один гачок зимою і можу лапати де хочу, а? Правда чи неправда? Так. Де вже? Так, а ми поки за наступними. Так, щось тут зачепилося. Опа. Лунку практично не чищу. Так, поїхали.
Ви так інтенсивно рухаєтесь, що аж нам завідно стало.
Та то треба шукати його просто. З кожної лунки по одній. От, друзі, знов пірат. Матросик. Пробив знов свіжу лунку і знов є. Уже два. Ну кайф, кайф. Так. За наступним. Щось друзі, на камеру не хочу клювати. Отак от.
Подружка вернулася.
<laughs> Ти бачиш, бо просто в кожній лунці по одному, більше не лапи, не тягнеться.
Ну я винудив з одної
Ну, треба в кожній лунці, я тут проходжу, пробиваю, і в лунці в кожній наступній одне клювання, а от другого вже не заслужив. Опа. Випустив другу з лунки. Хе-хе-хе. Красунь такий. Поки кидаємо все сюди. Там, можливо, живця підкріпимо, побачимо. Планую десь на ночовочку після Нового року. Так що якось так. Я думаю, що я не можу підсікти, а? А нам тут плотва зайшла. А плотва бере по-другому, йолки-палки. Хе-хе. Друзі, не Дністровська, але приятно. Туда її. Ну що ж, полегенько рибка добувається. Так. Матрос. Красний нос. Не клювало, не клювало і починає прокльовуватися. Ну, та, мабуть, трошки ми його розбудили. У нас вже десь біля 9-ї. І якось так, вже є в зачоті трошки рибинок. Ви вже бачите. Зараз ще якось попробую настроїти камеру, щоб вам показувати відносно хоч усі клювання. Головне, що вже зрозумів, як його тут ловити. Так, було б ще дуже цікаво знайти чуть-чуть більшого. Хоча це так цілий тиждень ходжу, шукаю. Добре, що хоч так є. Тук. Дно все в кропиві. Так що якось на такій от пасивній ігрі відбуваються всі клювання. Оп, бачили? Відбуваються всі клювання. Це була, скоріш за все, плотва. Опа. Горбаченко. Ось такий красень, друзі, знов нам прийшов на свіжій лунці. Красота. Так, де моя рибка? Отут, оп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ідеальна сковорідочка. У нас скоро получиться. Якось так, друзі. І це як випогодилося. Настояща зимова погода. Опа-опа-опа. Так.
Якось така красота. Правда? Блін, друзі, ну окунчики, як то кажуть, вже в глуху зиму по першому льду. Просто ідеал. Спочатку пробував їх ловити на блісну, потім на мікруху, на мікрончика кислотного. Ну, нічого не було. А все ж таки попробував цю безмотилку. Також скутно, але добавив до неї мотилики. І пішла рибка. Опа. Якщо не клює, клішня нам в помощь, дивіться. Це, друзі, не бур. Так що раз, два. Оп. Просто пересуваємося покроково. Так, тут мільше. Опа, бачили? Зразу. <laughs> От як працює свіжа лунка. Клішня в помощь. Цілий тиждень ми з вами шукали білу рибу. І нарешті ми її знайшли. Отак. Кругом патичка оббиваюсь. З кожної лунки відтягую по окуню. Так. Довго не сижу, 3-4 підйома повних. Якщо ніякої реакції не було, зразу сантиметрів 40-50 б'ю наступну лунку. Так, поїхали. Постукали і пішли. Нема. Нема. Міняємо. Так, а ну, зайдемо в стару лунку. Перша, яка була біля цього. Так. Раз, два, три. Пішли підйоми.
Ну, притихло. Або на цьому корчику виловили. По кругу я вже дав 5 луз, 5 дир і 5 штук зловив. Значить, треба переміщатися на другий корчик. Чик-чик-чик. Отлично. Супер бомба клас. Ще би тут зараз рибка була на цьому корчику. Так. О, тут мільше на сантиметрів 5. Оп, оп. Мені вже опустився, тут травичка була. Нема в цьому корчику, друзі. Так. Походу, і ще один місцевий йде. Зараз знову буде конфлікт. Добрий день.
І що воно?
Та вон окунчики знаходяться. Не сварився. Не сварився. Це я того року з ним сварився. Да. Того року ми з ним мали також розмову, можливо, помне. Опа. Ну, пробуємо. Десь він відійшов. Опа. А що тут така мілина, чи? Оп, було клювання. Було клювання, бачили? Тільки що був один виловлений. Може, він тут і не один. Давайте подивимося. О, пам-пам. О, це вже приятніший. А? Красень.
О, красотулька. Настільки вони зараз приємні, друзі. Я тиждень його шукав, шукав, товк, ризикував, залазив в якесь таке непонятне всяке. Думав, де він може ще бути. Його просто десь там. Та він є, але він там, мабуть, має багато схованок. А на цьому ставочку всі схованки наяву. От, під кожний патик роби дирку і пробуй, є він там чи нема. Ну, за наступним. Тик. О, чую щось більше. В наступній дирочці. Ось такий горбатий вже. Так. Я вам його зараз покажу. Ну це вже приємний, дивіться, да? Ну, один сьогодні з найбільших. А, от тобі наступна луночка, друзі. І зразу. Так. Красота. Який він з червоними плавниками, а? Блін, красота. Він просто, ну, підсідає. Більший такий. Не було там якогось. Він просто підсів. Якось так. Блін, ну красота. Трудовий, но дуже цікавий. Ото красота. Сижу дрочу, як то кажуть, виманю окуня, не бачу нічого, підняв голову, дивіться, що робиться. Капець, білі мухи налетіли. Ах, а ми в пошуку. Я свідойшов окунь. Пора вже пити чай. Сніжок, сніжок. Ще, друзі, такий корчик. Пробуємо. І пора вже пити чай.
Давно я щось окуня вже не ловив. Годинку так точно не можу знайти. О, якась є глибина. Добре. Поїхали. Так, давай. Ви бачили? Це було щось дуже велике. Я лишився без мормишки. Просто на падінні. Це капець. Поїхали. Може, ще один буде. <clears throat> Друзі. Спроба номер 2. Блін, нема такої чорної мормишки, як було вже в цього. Так. Пробуємо. Все, спугнув всіх, походу. Зараз ми цей корчик добре обдивимося. Так, бачили? Було клювання. І, друзі, знов був файний окунь. Він відчувається просто. Так. Як ще раз не обірвати? Лісочка 01. Не знаю. Ой, пробуємо. Давай. І пора на чай топати. То вже новий рік на носі. Потрібно їхати, нема часу. Я би досидів до п'ятої, навірно, ще би побренько пошукав. Зараз все одно опущу камеру, мені цікаво, що там. Чи є ще окуня, чи стоїть тут. Так. Дивлюся в камеру. Одна мормишка пішла і раз не зміг. Ну, блін, файне щось. Дивіться, що знайшов.
Опа. Це таке ніби лящ, ні? Здоровезний. Дальше знову рибка. Дивіться, скільки її тут. І чомусь на гачечок вона не виходить. Що це лящ, да, походу? І вон, дивіться, скільки її там просто тьмуща. Одна на другій стоїть вона. Блін, величезна рибка, да? Кайф. Ну якось. Нам воно якось. Що, банда? Усе, рибалочку, друзі, закінчуємо. Але ж погляньте, що я сьогодні виловив. Нарешті я знайшов окуня за цілий тиждень. Єдиний став, де якась мені рибка взагалі в камеру попадалася. А в кінці ви взагалі бачили, що там табуни якогось чи ляща чогось знайшов. Ну, судак, походу, був судак, я в камеру побачив, який мені мормишку вирвав. Став дуже гарний, але щоб на ньому порибалити, треба чуть було поговорити на повишених тонах. Ну нічого. Надіюсь, вам у відео таке, друзі, сподобалось. Пиши, став вподобайку, не забудь підписатися, щоб не пропустити наступне відео. А наступне відео, надіюсь, буде на Збручу, на річці Збруч з ночовкою. Все, друзі, усіх з наступаючим, до зустрічі в новому році.